Полярний медведь тотем! Старт ПВП, старт ПВЕ. А ну ПВЕ. 3, 2, 1. Ведмедь, ти готовий? Так, я ж не хотів таке робити. Давай, братуха, вали їх! Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали на таку мапу, де ми зможемо попробувати всі різні тотеми. Починаючи від броні з тотемів, закінчуючи тотемами, які дають супер якусь жорстку силу. От, і це все нам треба перевірити в Майнкрафті. А поки що, що ми маємо? Ми маємо ось таку броню, кілька тотемів, ще якийсь сонцевий тотем, майнінг тотем, не знаю, що вони роблять, залізний меч, щит, смарагди і м'ясо. В общем-то, одягаємося бистренько. Давно я не був в кольчужній броні, і виглядає вона насправді так цікаво, це мем. Типа, ніби й захищає, а ніби й все видно. Так, у мене є майнінг тотем. Що він робить, я не знаю. На в другу руку його покласти не можна, щит можна. О, скоріш за все, його треба активовувати на праву кнопку миші. Але у нас є тут ще крафтінг, якийсь чел. І що ти можеш? О, в ньому можна купувати тотеми безсмертя. У ньому можна взагалі що завгодно купувати, що мені знадобиться для того, щоб крафтити тотеми. Тому що у мене є дві книжки, в яких є рецепти тотемів. І насправді рецепти тут не дешеві. Ось, отак крафтиться звичайний тотем. В принципі, зрозуміло. Ось так крафтиться тотемний армор. Поняв, да? Представ, скільки мені треба золота. Де його взяти, я вообще не розумію. Диви, тут купа всього. Тотемний меч. Майнінг тотем це в мене є. Копання дуже швидке тут написано. Окей. Ще якийсь тотем. Я не розумію, що він робить. Ось ще якийсь тотем. Rainfall. Угу. Скоріш за все, він може зробити дощ. Окей. Hacked тотем. Це, скоріш за все, якийсь мультиінструмент, який буде все ламати. Ще якийсь Infinity тотем. Драконячий тотем. TNT тотем. Ще якийсь тотем сили, тотем, ще якийсь, диви, скільки їх тут. І це тільки перша книга. У нас є ще інша книжка теж з великою кількістю різних тотемів, які нам доведеться сьогодні скрафтити. В общем-то, де нам брати ресурси, я не знаю. Я першим ділом бачу, що є отака штука. Так, це виходить тотем, значить мені треба залізо, правильно? Або дерево. Що в нас тут є щось в скринях? У нас пічки готові прям відразу, мені це подобається. У нас тут, я бачив скриню. Ось до. О, чиназес, диви, швидкість, швидкість. Є якісь ресурси, є ще ось о. Makes your hotbar, слот 1. Подожди. Fireball. Він нескінченний!
Нехило.
Ми ще всі тотеми обов'язково заюзаємо, мені просто треба розібратися. Ух ти йо, тотеми, ні, тут насправді сипе луту багато, і воно сипе для того, скоріш за все, щоб я міг кайфувати. Щоб я міг просто сидіти, ходити і все крафтити, а не сидіти і жорстко, довго і ото все фармити. Ну, лута в мене вже тонна. Так, у мене є печера, проте є одна біда, у мене нема кайла. Скоріш за все, біля печери десь повинно бути кайло і ще один майнінг тотем. Не знаю, навіщо нам їх цілих два, але зараз ми затестимо один.
Ну я бистріше не копаю, да? Він просто, типа, я його активував раз і все. Типу, окей, що ти робиш? Може, я можу якось. Отако? Да, воно саме так і працює, окей. <laughs> Це капець, просто в мене лута нема, куди дівати. Надо щось думати, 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 думати головою повністю максимально. Тут у нас теж купа всього, я не знаю. У мене тупо немає місця. Голова кріпера, оце, скоріш за все, мені потрібно буде. Хорошо, давай використовувати. Polar Bear Totem. Полярний медведь тотем! Ти бач, який він бомба. Ти за мною будеш ходити? Та він за мною бігає, це мій кент. Так, Villager тотем. Ну, з одної сторони, безтолковий. Так, Sun тотем. Скоріш за все, він буде робити нам сонце, і давай ми це перевіримо. Ми підходимо просто сюди. Го. Бемц. І в нас день. Тільки бачиш, у нас ось печера з отаким ось тотемом, а є ще печера он з таким тотемом. А ні, це ось печера. Окей. За смарагди ми можемо купувати різні речі. Це я пам'ятаю. Кстати, у мене пропав вогняна куля, ота пропала. Тотем звичайний безсмертя, і більше, по суті, нічого нема. Давайте подивимося із книги рецептів, що ми можемо толкове зробити. Я би хотів зробити тотемну броню, тотемний меч, наприклад. Оця mining тотем — це повністю безтолкова річ, як я поняв. Dimensional тотем. Хочеш відправитись в нове місце? <laughs> То цей тотем тобі допоможе, дякую. Rainfall — це мені не цікаве, мене цікаве Hacked тотем. І я би його прямо зараз зробив. Скільки в мене є діамантів? У мене є 10, мені, виходить, треба ще трішечки. Щоб не купувати діаманти, я можу ось підбігти сюди, подивитись. Тут у нас є алмазний меч хороший. У мене ще тут є скриня. Купа перлин, ще золото. Золото давай поставимо жаритись, нехай жариться. Просто тако бенц, золото і вугілля десь було тут. Ну, полярний це медведь, це вообще пушка, я не знаю. Це якийсь приколіст зі мною живе. Такс, бенц. Я буду знати, що в мене тут є золото. Золото мені потрібно. Так, у мене є палки, у мене є діаманти. Правда, діамантів мені трішечки не вистачає. І зараз ми, скоріш за все, це вирішимо, тому що тут їх багато, як я бачу. Тут іменно такі печери, що тут купа всього. Бо я би міг і купити діаманти, але нащо їх купувати, якщо вони тут просто під ногами валяються, і їх тут багато. У, скриня. Незеріт тотем. Не знаю, що він робить, чесно. Чесно. У мене купа всього. Я не знаю, що мені з ним робити. Ну, оцей медведь — це взагалі пушка. У мене ще якийсь farm тотем, я би його зараз використав. Мені цікаво, що він може робити. У мене є моя коняка, друзі. Непогано. <laughs> Ні, вона не моя, ладно. Такс. У мене є діаманти, і скоріш за все мені їх вистачить на все остальне. В общем-то, що ми робимо? Ми робимо верстак, бо ми його ще так і не зробили. У мене вже купа лута, я не знаю, що мені з ними робити. У мене є незеритовий тотем. Його можна якось використати, скоріш за все. І ми його обов'язково зараз використаємо. Проте я буду не проти зробити собі ще кайло, зробити собі сокиру. І в мене закінчилось дерево, окей. У мене тупо не вистачає місця. Тупо не вистачає місця. Так, щось поскидуємо, щось трошки поскидуємо, того, що мені по суті поки що не сильно потрібно. Я думаю, якщо ми тут тихенько зробимо ремонт, То ніхто нічого не побачить. Правильно? Правильно. Просто не хочу ламати сокирою, бо тоді, можливо, тотем не скрафтиться, поняв? А я хочу, щоб він скрафтився. Значить, ми робимо ще палки. Мені треба меч і лопата. Нібито. Хоча давай перевіримо, я точно не пам'ятаю. Да, меч і лопата. Все, мотики нам не треба туди. Значить, лопата і меч. Бемц. Далі ми виставляємо все плюс-мінус якось ось так. Я сподіваюся, я виставляю це правильно. Хакет. Тотем, друзі. Бемц. Але спочатку я би перевірив незеритово. Нехило. Так, якщо в цьому тотемі використовувались всі такі прикольні штучки, то мені здається, що мені треба в печеру. Щоб я міг відразу. Захист 15! Ух ти, який меч! Мародерство 15, гострота, незламність. Я одягаю, коротше, цю шапку. Це з ума зійти можна. Ю, оце я начудив. Мені би ще кайло таке на вдачу велику. І о, це було би супер. У мене є ще скрині, і слава Богу, тому що будемо тут жити. Що в нас далі по рецептам? Надо дивитися, дивитися і дивитися. З однієї сторони, якщо я щас налутаю дуже багато тотемів, я можу спробувати зробити якусь частинку броні. Наприклад, черевики. Мені здається, це доволі-доволі потужно. Хоча броня в мене насправді хороша. Я би побігав би, подивився, тут же ще скринь тонна. Я, може, ще якісь тотеми просто так найду, що їх можна буде не крафтити. Так, ось якась є. А ну, ось. Overpowered тотем. Якийсь він жирний. Так, зілля. Вудка мені не треба. Це нехай поки все тут лежить. Якщо що, я сюди повернусь, я, в принципі, плюс-мінус запам'ятовую, що в мене де лежить, в яких скринях, але якщо їх тут буде дуже багато, то я нічого не запам'ятаю. У-ху-ху. А, ага. Ага. Угу. Ну мені то не треба. Я хочу використати Overpowered тотем. Ого, мабуть, не треба було його використовувати. Мабуть, треба було почекати. Ладно, зато в мене є вже стільки тотемів, щоб зробити собі хоча б черевики круті. Тотемні черевики. Тотемні черевики. Бемц. Бемц. Поняв, да? Я в тотемних черевиках, братуха. Так, що в нас тут ще є? Ондо ще є якийсь тотем? Дравл Арена. Погнали на арену, подивимося, може ми там когось побити можемо? Тільки почекай, тут є у нас ось ще скриня якась. Меч хороший. Ну, не сильно він нам потрібен. Оце давай заберемо. Погнали. Ага. Старт ПВП, старт ПВЕ. Clean арена. А ну ПВЕ. 3, 2, 1. Ведмедь, ти готовий? Ага, я поняв. Ну тут, короче, тут, ну, в них нема шансів просто насправді. У мене з'явились нові тотеми, якісь цікаві. Диви, їх медведь ходить, жує просто! Диви! Диви! Я в шоці, ти бачив? У мене кудись тотеми позникали. Ладно, у мене все є скриня. Та ти що, штани тотемні ще й зачаровані? Злитки незериту, які мені по суті то не потрібні, але нехай будуть. Діаманти давай заберемо, смарагди давай заберемо, золоті яблука обов'язково. Незеритова лопата. Золоте яблуко зачароване. Так, і ще в мене є кріпер тотем. Що ти можеш? Давай тільки одійдемо, нажмемо Clear Arena, щоб.
Медведь мій! Медведь пропав! Ні, до тотем на медведя. Так, я ж не хотів таке робити. Так, кріпер, тотем, це ну його в баню. Одягаємо собі штани уже нормальні. Потужні, я би сказав. Мені треба новий тотем на медведя. Де його можна взяти? В цій книжці я не знайшов крафт на медведя. Мені треба мій медведь. Оце жорсткий. Оце жорсткий тотем. Його обов'язково треба буде скрафтити, коли будемо битися з босом. Так, Sun, Moon, Creeper, Firework, Experience, Ice, Rainbow, Toxic, Magma, Storm, Random тотем, Golden тотем, Aqua, Левітація, гастовський тотем, полярний білий медвідь. Мені треба сніг. У мене є лопата. Де взяти снігу? Я не хочу лишатись без медведя. У мене тупо нема снігу. Тут є гори ось. Можливо, я в горах десь знайду снігу. Бо я не хочу бути без медведя. Він був класний тип. Я не знав, що він там помре. Братуха, кажи, що тут є сніг. Будь ласка, я хочу снігу. Я хочу нормального снігу. <laughs> Просто, будь ласка. Тут нема снігу ніде. Просто ніде нема. Я не знаю, де я взяти. Полярний білий медвідь, братуха, ти був класний тип. Ти реально був легенда. Братва, будь ласка, можете прожати лайка чисто для нашого полярного білого медведя. Бо я, якщо чесно, розстроївся, що він пропав. Він був такий красивий, прикольний чувак, і він тупо пропав. Його завалила арена, я на нього більше не піду. Але, можливо, я можу зараз сніг купити в оцього чувака. Можливо, я можу купити. Раз, два. Бейм! Де мій тотем? У мене нема тотема. А я можу скрафтити 4 штуки. Бемц і бемц. Полярний білий медвідь. Привіт, братуха! Ти мій кентуха! На м'ясо. Поїмо з тобою. Так, мені дав ось цей тотем. Чесно, щоб я став реальним про. Тут пише. Так, золоті блоки плюс діамантові. Але є у нас ще тотеми дуже цікаві. Вони знаходяться в першій книжці. Ось тут. Якими можна дюпати золото і діаманти. Ось ось діамантовий тотем. І тут десь повинен бути ще й золотий. Скоріш за все він є, але ми можемо не паритись. Ми можемо взяти, поставити тотема, обвести його смарагдами, зробити емеральдового тотема. Отакою активувати і забрати блоки. А за ці смарагди ми можемо купити собі і діаманти, і золото, і все підряд. Диви, 16 блоків мені дало за то. Я тут андезит поставлю. Та й нормально. <laughs> Та й наче тут ніхто й не лазив. В общем-то, нам треба до торговця. В торговця ми можемо купити собі, по-перше, золото. Бемц. Нормально мені золото треба, насправді. От, і ще ми можемо купити. Ой, діаманти дорогі. А діаманти тут дорогі. Ну ладно, давай купимо. Бем, let's go! Всі смарагди потратив майже. Але нічого страшного. Головне те, що в мене зараз буде, по-перше, Money тотем Golden Ender, Смарагд діамантовий. То й що нам паритись? Діамантового тотема на базу. Просто сюди. Що? Що так мало? Ладно, ми все одно в плюсі, можна сказати, але якось маловато дало. Так, треба скрафтити тотем на сонце. Почекай, є в нас такий? Можемо? Можемо зробити. Можемо оформити.
Ух ти йо, там аж блискавка валянула. Ось о, є. Шторм тотем, дождливий тотем, соняшний. Надо годинник і жовта вовна. Годинник я бачив в скринях, а от жовтої вовни я не знаходив. Ще мене дуже сильно цікавить Infinity тотем. Надо осколки аметисту, необроблене золото, залізо і мідний злиток. У мене є нічого. Ладно, але зато в мене є смарагди. Ми купуємо осколок аметисту, мідний злиток. Золото в мене є. Мені надо необроблене залізо, якого тут нема насправді. Це біда. Що нам тоді не вистачає? Давай зараз підсумуємо. Infinity тотем. Ось до. Залізо і золото. Просто руда. Окей. Значить, залізо у нас є тут. Золото у мене є ось до. Бемц. Супер. Я радий. Так, і з цим Infinity тотемом ми, скоріш за все, щось зможемо. Де мій торгівець? Це не то! Давай, братуха, вали їх! Пропав мій NPC, торгівець. Обалдеть, що мені без нього робити? Ладно, у мене є найголовніше, що в мене вже нема нічого. Мені треба зробити звичайний тотем. І мені треба супер про тотем зробити. Щоб зробити супер про тотем, ось він. Діамантові блоки і золоті. Окей. Раз, два, три, чотири. І чотири діамантових треба. Раз, два, три, чотири. Ось до він, бемц, є. Потім мені треба зробити ще купу тотемів. Раз. Хоча б поки один. Золота у мене дуже мало, значить, ми що робимо? Робимо золотий тотем. Для того, щоб зробити ось так. Enchanted Golden Apple. А, так робиться, блін. Ладно. Хотів я просто зробити остальну тотемну броню, а для неї мені треба золото, а золота у мене немає, і купити я його тупо не можу. Тупо не можу купити золота, бо пропав мій чувак. Я хотів тотемну броню. Хоча у мене шолом хороший, в принципі, захист 15, це обалдеть як багато. У мене є жорсткий тотемний чел, у мене є дуже багато всього, тому погнали, спробуємо завалити дракона. А, почекай, у мене ось є ще смарагдова якась штука. Можливо, тут щось в будинку є. Погнали, подивимося. Firework тотем. <laughs> Хорошо. Кріпер тотем, це ми вже проходили. Це я розумію, що таке. Ну і в принципі, а, ні, ще ось. Діамантове кайло. Блін, аби знайшов я його раніше трошки. Moon тотем. Ну, скоріш за все, зрозуміло, що робить Moon тотем, він робить ніч, але нас це не цікавить. Мене цікавить саме більше, знаєте що? Мене цікавить саме більше наш портал. Чекай, що там стоїть? Там новий чувак, який торгує? Ні, ні, це звичайний чувак. Ладно, нам треба до портала. Братуха, що ми робимо? Забираємо просто оці моркви, викидаємо всяку лабуду, яка буде мені заважати грати. І, в принципі, пошурували. Братуха, є робота. Вилазь. Дракон з'явився. Це серйозні речі він робить. У мене є хороший лук на нескінченність. У мене є дуже класний меч. Тому я сподіваюся, що ми все ж таки щось зможемо зробити. Отут майнінг тотем мені би не завадив насправді, але ну не зробив я його. Не зробив я його. Я не знав. Можна було підготуватись краще. Так, нібито на мене ніхто не заграний. У, на мене вже загрились. Мій медведь уже б'є чуваків, його б'ють, його можуть убити. Допомагаю, братуха. Випав тотем з чувака. Ні, він просто ходить агрений на всіх. Він просто на всіх агриться, так що я вибачаюсь, але мені треба що? По-перше, ти знову. Я вбив сам свого! Хорошо, ладно. Я активовую суперсильний тотем, іду до дракона.
Ти бачиш, що я роблю? Обалдеть, я його надамажив. Він знову приземлився, і я його вбив просто за ерунду, за три удара. Жесть. Торнадо тотем. Диви, жесть, да? Я його з руки вдарив, з нього тотем випав, з них тотеми падають просто з цих чуваків, прикинь. Я й не знав. Іди геть. І ви теж всі пішли геть. Ну, я нікого тут не боюсь. Я всіх можу бити з одного удара, я такий тотем прийняв. Оце мені ще цікаво. І все?